За благословений Богом час, дорогі мої брати і сестри, я хочу разом із вами сказати слава Богу. До цього місця допоміг нам Господь і був із нами повсякчас, дорогі брати і сестри, і ми дожили до кінця ось цього року, і це є не наші заслуги, це є велика милість і любов Божа. І те, що ми є тут на цьому місці, це є також велика любов, милість і любов Божа до кожного із нас, щоб ми разом зібралися під покровом цього дому, під мирним небом і воздали всю славу нашому Творцю, тому що Він достойний цієї слави, дорогі брати і сестри. Я хочу разом із вами зачитати декілька місць Святого Божого Письма і разом із вами хочу пороздумати над ними. Перше місце це буде книга пророка Осії, друга глава із восьмого вірша. Тому-то ось я вкрию твою дорогу тернями і обгорожу її огорожею, і стежок своїх не знайде вона. І буде вона гнатися за своїми полюбовниками, але не дожене їх, і буде шукати їх, та не знайде. І скаже вона: піду я і вернуся до мого першого чоловіка, бо краще було мені тоді, як тепер. А вона не знає, що я, що то я дав їй збіжжя, і виноградний сік, і свіжу оливу, і примножив їй срібло та золото, яке вона, яке вони звернули на Ваала. Тому то заберу назад своє збіжжя в його часі, а мій сік виноградний в його умовленому часі, і заберу свою вовну та свій льон, та свій льон, що був на покриття її наготи. А тепер відкрию її наготу на очах її коханців, і ніхто не врятує її від моєї руки. І зроблю кінець усякій радості її, святу її, в новому місяцю її, і суботі її, та всякому святковому часові. І спустошую виноградника та її фігове дерево, про які вона говорила: це мені дар за блудодійство, що дали мені мої полюбовники, а я оберну їх на ліс, і їх пожере польова звірина, і навіщу її за дні Ваалів, коли вона кадила і приоздоблювалася, і приоздоблювалася ти своєю носовою сережкою та своїм, та своїм нашийником, і ходила за своїми полюбовниками, а мене забула, говорить Господь. Тому-то ось я намовлю, намовлю її і попроваджу її до пустині, і буду говорити до серця її. До цього місця, дорогі мої брати і сестри, Це місце для нас є відоме, коли Бог, Він говорив до свого народу, Він звертався до свого народу, де Бог оградив свій народ і дав все для свого народу. Бог дав золото, дав срібло, дав одежу, дав вино, дав все для народу свого. І Божа забота була над народом його, і, ви, і Божий, Боже око наблюдало над народом ізраїльським. І Бог, Він ожидав від народу свого слави, но народ ізраїльський, він не видавав славу Богові, а він поклонявся ідолам. І це все бачив Бог, дорогі брати і сестри, і Бог каже: я заберу у тебе все, що я тобі дав. Я заберу у тебе золото, срібло, я заберу у тебе е, одежу, я заберу у тебе вино, я заберу у тебе все, і я приведу тебе в пустиню, де тобі не буде на що впертися, і там я буду говорити до серця твого, там ти будеш мене чути серцем, не вухами, а ти будеш чути мене серцем. Дорогі мої брати і сестри, Господь Бог, Він дуже наказував свій народ за непослух. Господь Бог, Він дуже наказував і став їх в таке становище, де вони чули голос Божий. Да, вони не чули, коли було все добре, коли було ізобіліє, вони забували про Бога і почали поклонятися ідолам. Одного разу, дорогі брати і сестри, Мойсей затримався там на горі, і що робить народ ізраїльський? Вони собі виливають цього ідола і починають йому поклонятися. Дорогі брати і сестри, забувають про того Бога, який вів їх всю цю дорогу. Вони бачили явну присутність Божу, вони бачили, що Бог іде впереді них, вони бачили, що там в пустині з ними є Господь Бог, який їх кормив, який дуже заботився про них. Но в один момент вони забувають про Бога. Дорогі брати і сестри, одного разу народ ізраїльський достає з цього змія і ставить його, і починають поклонятися, і дають йому ймення Нафуштан. Вони називають його своїм Богом. Дорогі брати і сестри, забувають про живого Бога, який був завжди із ними, який заботився про них. Вони відступають від Бога. І Господь каже: я заберу у тебе все і приведу тебе в пустиню, і ти будеш чути голос мій там, серцем своїм ти почуєш мене. Я хочу раз також нагадати про одного царя. Це буде друга книга царів, третя глава, із першого вірша. А Єгорам, Ахавів син, зацарював над Ізраїлем у Самарії у вісімнадцятому році Йосафата, Юдиного царя, і царював дванадцять років, і чинив він лихо в Господніх очах, тільки не так, як батько його та мати його. Він, він викинув Ваалового боввана, що зробив був батько його. Проте гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля, він тримався і не відступав від них. А Меша, цар Моавський, розводив дрібну худобу і давав Ізраїлевому цареві сто тисяч ягнят та сто тисяч ру, рунних баранів. І сталося, як помер Ахав, то збунтувався моавський цар проти Ізраїлевого царя. І вийшов того дня цар Єгорам із Самарії і перелічив усього Ізраїля, і пішов він і послав до Йосафата, царя Юдиного, говорячи: збунтувався проти мене цар Моавський, чи підеш зо мною на війну до Моаву? А той відказав: вийду я, як ти мій, як ти мій народ, як твій народ, мої коні, як твої коні. І сказав: котрою дорогою підемо? А той відказав: дорогою Едомської пустині. І пішов цар Ізраїлів, і цар Юдин, і цар Едомський, і йшли обхідною дорогою сім день, і не було води, і не було води таборові та худобі, що була при них. І сказав Ізраїлів цар: ах, Господь викликав трьох оцих царів, щоб віддати їх у руку Моава. І сказав Йосафат: чи нема тут Господнього пророка, щоб через нього вивідати слово Господнє? І відповів один із слуг Ізраїлового царя і сказав: тут є Єлисей, Шафатів син, що служив Ілії. І сказав Йосафат: слово Господнє з ним. І зійшли до нього цар Ізраїлів і Йосафат, і цар Едомський до цього місця. Одного разу цар Єорам збирає військо і йде проти Моавського царя. І ось ці три царі, вони советуються, якою дорогою йти. Вони побачили, їх є, оцей цар Єорам побачив, що є ось це сильне військо, яким він може виступати проти цього царя. І бере ще двох царів, і вони виступають, і йдуть через пустиню. Написано, що через, каже, через Едомську пустиню. І йшовши, вони побачили, що їх нема води. І вони приносять, приходять до такого висновку, каже, Бог привів нас всіх сюди, даби віддати в руку Моава, даби ми тут загинули. І там починають шукати лиця Господнього, там починають шукати пророка. Вони не шукали совету Божого там ще при виході, в началі путі, вони не шукали совета Божого. Но коли вони побачили, що в їхні очі дивиться смерть, вони почали, почали шукати Бога, вони почали шукати пророка і кажуть, чи немає тут пророка. І коли приходить Єлисей, і кличуть гуслістів, заграли гуслісти, сходить Дух Божий і каже, копайте рви за рвами. І вони послухали, послухали голосу Божого і копають рви за рвами, і Бог наповняє водою, і вони напились води, і Бог пішов впереді них і дав велику перемогу. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, ми живемо в такий час, що Бог для нас все дав. Бог для нас дав і велике ізобіліє, дав для нас золото і срібло, дав для нас, дорогі брати і сестри, великі столи, які є дуже переповнені. Господь дав для нас тихе мирне небо. Він для нас дав, дорогі брати і сестри, що ми ось так мирно збираємося під покровом дому Його і можемо прославляти Його ім'я. Дорогі брати і сестри, Бог дуже великою заботою оградив нас, і Він хоче від кожного із нас, даби ти і я, як в одній пісні сказані такі слова, каже, научи мене серед тисячі, голос слышать лишь твой. Дорогі брати і сестри, як важно чути голос Божий, коли Бог говорить через своїх сосудів, що каже, міра, міра хлібна буде зменшена, що йдуть дуже трудні часи, що настане пустиня для народу Божого, настане пустиня для тебе і мене. О, який ти будеш блажений, якщо ти внімаєш словам Господнім і виконуєш Його волю, і, за, і робиш запас цієї води, тому що там в пустині тобі потрібна буде вода, там в пустині потрібен буде тобі Господь, і якщо ти будеш внімати словам Господнім, в тій пустині з тобою буде Бог, і Він проведе тебе через цю пустиню, і ти вийдеш переможцем. В свій час, дорогі брати і сестри, Сидрах, Місах і Авденаго, в їхній житті стала пустиня, но в цій пустині з ними був Бог, вони мали страх Господній, вони були готові до цієї пустині, і вони пройшли цю пустиню. Дорогі брати і сестри, о Даниїл, муж Божий Даниїл, коли був благоприємний час в житті його, він просто напрасно не проводив свої дні, а він зближався зі своїм Богом, він шукав єдності з Богом, і він був готовий до тієї пустині, яка стала в житті його, і в цій пустині з ним був Бог, і він це все пройшов. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, ми не знаємо, що нас чекає в наступному році. Можливо, для кожного і для когось із нас прийде ось ця пустиня, прийдуть якісь випробування і трудності. І ви знаєте, Бог не, не дарма говорить через Слово Своє до кожного із нас, даби ми готувалися, даби ми перебували в Слові Його, даби ми не розслаблялися, даби поправляли свої світильники, тому що йдуть трудні часи, йдуть часи випробувань, дорогі брати і сестри. Ви знаєте, так само можна наводити дуже багато прикладів із наших попередників, з наших дідів, які також в їхнє життя прийшла пустиня, і вони, і, і вони були готові до цієї пустині, дорогі брати і сестри, і вони пройшли цю пустиню, тому що з ними був Господь, вони мали страх Господній, вони ходили в близості з Богом, і вони це все пройшли. Дорогі брати і сестри, хай допоможе всім нам Господь готуватися, перебувати в Слові Господньому, перебувати в спільності з нашим Богом. Якщо ми будемо так робити, то коли прийдуть трудні часи в життя нашу, Господь буде з нами і проведе нас через ці трудності. А за ці слова нехай буде Богу слава. Амінь.
Боже святий.